Всім привіт, на зв'язку містер Frizi. Це друга частина, як ми строїмо наш домик землянку. І, с- і сьогодні зі мною Микола. Він в тому відео був. Це вже третій день, як ми строїмо землянку. Ми сьогодні поставили, викопали маленьку ямку, бо там далі камінь не можна було копати. Викопали і поставили, зараз будемо робити перила. Е, Зв'яз... Ми зараз будемо е, зав'язувати мотузком. Ми закінчили зав'язувати. Микола, ще тримай. Так, де моя лопата мала? О, є. Тут ми обережно ходимо, бо дивіться, з- скользить і тут є рог. Так що ми тримаємося за каркас. Бо я вже один раз м, ледве не впав. Так, тепер беремо і закопуємо. Мабуть, ми візьмемо звідси. Легесенько. О. Є. Заодно і будемо робити сходи. Викопуємо і робимо сходи. Є. Так. Микола, закопуй. Так, я легесенько. Зараз. Тримай. Все тримається. Ми зараз тепер беремо. Ми знайшли в лісі ось таку. Ми знайшли ось таку довжелезну палку, яку поставимо замість перила. Ой. Так, тримаю. Тут і ще якось там зробимо. Ми зараз е, беремо ось такий мотузок. Обережно, бачите, скользю вже. Ходимо і замотуємо ще раз. Микола, можеш пускати. Оператор вже впав. Так, замот... Замот... Все добре, міцно тримається. Так, Микола зараз часу є. Трішки. Не побачите. Так. Микола, роби. Дуже важну роботу. Важливу роботу.
І якось потрібно тут зафіксувати ще. Коло ти там тримай. Ну, я якось тут. Ой, ой, обережно ла- ходимо.
Там треба землею засипати.
Що, Микола?
Там треба буде землею засипати, щоб не падало.
Так правильно Микола і каже. Так.
Воно тут тримається, тут воно більше не падає.
З ножом потрібно бути обережним, особливо коли, особливо коли він гострий. Е, В случ... в випадках моїх, що він гострий. Ось дивіться, зараз вам покажу. Бачите, як ріже? Так, обережно лазимо і замотувати будемо. Так, все, я зробив. Надягаємо рукавиці. Ось такі у мене рукавиці, д- з- дві пари в одні, з пальцями і без пальців. Так, Микола, давай лопату, зараз буду скопувати. А ти поки береш і кладеш е, палки на кришу з одної сторони і з другої.
Окей.
В тій серії, як ви бачили, ми зна- знайшли ось такий брезент і накрили. Е, І там, де нема брезенту, то там е, дуже п- сніг впав, як ви бачите. Ось. Але сьогодні ми зробимо з поліетиленової плівки жовтого кольору накриття ще, щоб не протікало. Ми взяли поліетиленову плівку на весь каркас, мабуть. Ми не заміряли, але я зараз буду скопувати ось таку землю.
Ось ми, як ви бачите, вже поставили. Тут я зробив місце з е, каміння для дров. От так воно має бути. Тут е, ще зараз Микола поставить тут ще. І ми, може, ще сьогодні заповнимо, заповнимо по трошечки дрів. Ось таку я зробив стінку з камня. Як ви знаєте, у нас тут був камінь. Ну, ми, я взяв звідси і переклав сюди. І бачите, як воно міцно тримається. Земля вже замерзла, і воно дуже добре тримається. У нас тут ще буде накидано. Микола зробив вже половину роботи. Ще трішки можеш е, поставити, Микола. Ми ще чуть-чуть зараз перекладемо палок і вам покажемо. Ось дивіться, я ще тут хочу такі перила зробити, щоб йти і обережно триматися. Ось я вже починаю копати. Копається земля зараз дуже легко. Як ви бачите, витрусям, бо дуже прилипає. От. Ну, а як я викопаю, покажу вам. Ну, а хлопці вже пішли за палками, щоб ще накрити кришу. Я от, як ви бачите, вже викопав трішки. І вже не так слизько, як було. От, отут ще не слизько. Як ви бачите, тут вже теж тримається. Ну, скоро ми тут приб'ємо цвяхом. І може ще поставимо більше ближче сюди. Мабуть, так і зробимо скоро. От хлопці там ходять, як ви бачите.
Ну, домик у нас виходить класний. Для дров тут буде. Може, скоро буде тут груба. Не знаю. Плани ще зміняться. Так як з цією стіною. Я придумав, як зробити. Або поліетиленовою плінкою, або поставимо дерево. Ну, а я зараз буду забирати у хлопців палки. Ось ми вже розклали поліетиленову плівку. Зараз ми з Миколою будемо натягати її е, на кришу домика. Але, по-перше, треба зараз е, справити палки, щоб не поранити, не розірвати цю плівку. Ось яку ми декорацію знайшли, е, з глиняний горщик.
Там є угол.
І е, дивіться, я тут ще зробив, як ви бачите, ще одне перило. Ще тут буду закопувати стовп, щоб рівно було. Ну а ми зараз з Миколою будемо натягати плівку. Зараз ми трішки підправимо і вам покажемо результат.
Зараз ми зафіксуємо кришу і покажемо, що ми зараз зробили.
Ну, а ми вже, бачите, зробили кришу. Так, Микола, зараз заходьте в домик, покажемо вам. Це в нас піде на дрова. Як ви бачите, тут у нас вішалку, ми сумку повішали. Е, зробили ми тут. Скоро будемо робити інтер'єр. Микола, сідай. Е, ну, як ви бачите, вже криші, криша вже є. Можна вже, вже сидіти.
І світло є.
Да. Як ви бачите, сонце світить, а жовта плівка віддає світло.
Є.
І це дуже класно. Ну, а ми будемо прощатися. На зв'язку був містер Frizi, сьогодні зі мною Микола. Всім пока.
Всім пока!
Всім пока!